Ледь не травмували стюарди. Після фінального свистка у Варшаві, який зафіксував перемогу України над Ісландією, Віталій Миколенко мав шанс повернутися до розташування Евертона травмованим. Причина – сумлінна праця одного із стюардів, який обслуговував поєдинок відбору Ч С дві тисячі двадцять шість у польській столиці. Один із уболівальників вибіг на поле із прапором України і попрямував до Миколенка. Очевидно, щоб взяти автограф або зробити селфі. Стюарду вдалося наздогнати фаната. І саме у той момент, коли вболівальник підбіг до захисника. Охоронець затримав хлопця, а коли Миколенко спробував заступитися, Віталій отримав по нозі і аж підскочив через завданий біль. На щастя, обійшлося без травматичних наслідків. Оборонець полетів до Ліверпуля цілком здоровим і зможе взяти участь у матчі проти Манчестер Юнайтед, який відбудеться у понеділок, двадцять четвертого листопада. Що ж до національної збірної, то нагадаю, що у плей-офф відбору на Мундіаль синьо-жовті найімовірніше можуть зіграти проти Швеції, Румунії, Північної Ірландії, Уельсу або Північної Македонії. Жеребкування відбудеться у четвер о дванадцятій нуль нуль за Києвом.